Найтаємничіша споруда культу, що досі лишилась цілою, це так званий дольмен. Кілька величезних вертикальних глиб і одна поперечна. Виглядає ніби картковий будиночок. До речі, думки науковців щодо символічного призначення цієї конструкції дуже різняться. Хтось гадає, що це такий портал для переселення душ померлих у тіла новонароджених. Хтось думає, що це місце медитації волхвів і їх зв'язку із Всесвітом. Хай там як, а виглядає це дуже містично. У той же час подібні портали функціонували ще в кількох святилищах Тернопілля – Звенигороді та Говді. Вони теж входили до складу Збруцького культового центру. Усі пам'ятки збереглися, хоч і були поволі закинуті та навіть приховані з пришестям християнства.